Так, всім добрий день. Думаю, вийду на связь. Розкажу, покажу, що я роблю, чим займаюсь. Сніг, мороз, нічого робити не хочеться. Напланово цей сарай у нас розібрати, щоб газон потім можна було засіяти літом. А так, зараз будемо їхати до тещі. Треба перестиратися, бо наша стиральна машина, їй давно вже пора землею натиратися, поняла? І через те треба. Та що ці двері відкриваються як в кабріолеті. Нашій стиральній машині вже пора землею натиратися, і будемо їхати до тещі стиратися. Ми до неї частенько їздимо. Зараз сходю я в нужник. У нас шикарний нужник. Покажу вам. В общем, вдосконалений. З подогрівом. Хтось обіцяв, звісно, але нічого. Такий дід, звісно, був у нас не дуже великий, він робив його під себе. Ну, в общем, мені по переносицю цей нужник. В общем, треба рачки залазити, але нічого. О, малий проснувся, зараз полетимо. Якщо, звісно, я виїду. Машини, бо замело нас трохи. Нас лупашить сніг просто як десь у цьому, у Лапландії. Оце. А воно ще з цими відключеннями світла, матня така. Зараз поки приїдемо туди-сюди, і останеться 20 минут. То 20 минут воно не постирає. В общем, я пішов в цей, займатися утренніми процедурами, а ви там давайте. Беріть чай, кофе, капучино. Позамерзали к чортовій матері ці салфетки влажні, що колись як цей займався, чуть очко собі не порізав. Тому беремо такий папірус. О, заказаний в Швейцарії, нормальний, м'якенький, з подогрівом. Отой коричневий не беремо, то бо він як наждачка, що ще хуже. Так що, все, я виходжу, давайте. І ось лежить мій комплект на рибалку. Надіюсь, що буде ще мороз. О, і мені хватить розуму і время сходить попробувати щось зловити. Хоча я на цих рибалках зимніх тільки ноги собі ламаю, коротше, а потім з гіпсом лежу по півтора місяця. Ну, надіюсь, цей раз мене. Ну, як без слів сказати, що у вас є дитина. Отак. Тільки висратися осталося. Нічого. Головне, що на PlayStation в мене Захарові харчі. Це оцього квадрата обично зуби вилітають. Бо на днях як кинуло його на нього, аж ясна посиніли. Да, синок? Тільки каже, не питайте, чого в мене розовий домик.
У нього зараз голова поламається.
Це я ще ригатиму того квадратика, блін. Так.
Це не важно, що ламає.
Господи, синок, ти не ригаєш від нього, бо мені так тошнить.
Не важно.
Опа!
Тебе тошнить. Головне, що Захарові не тошнить.
Ось. О. Збирайся.
Вона як ця.
Вічно голодна, вічно Замерзша собака.
Захар.
Як малий не доїсть, то я доїм, да, Жуля?
А! Все в мордяку летить, все в мордяку. Падаєш п'яний, все на ту мордяку. І тут. Так. Купила Настя таку систему. Треба зараз розморозити нею замок на фірточці, бо того, що вічно замерзає, я не знаю. Я вже бризкав і ведешку, я вже бризкав і силіконом, я вже чи з пісюна набризкати туди, чи я вже не знаю, що туди бризкати. Пробуємо таким балоном. Ну, звісно, газ замерз, воно мінус 8 у нас зараз. Не знаю, будемо пробувати. Я колись губами попробував, то цей прилипає. О. Тепер головне быстро ключами. Шкварчить, як на кабанові. Твій його мать. Там замети. І зразу вже бачу мінус цих одних штанів. Вже яйця аж в желудок залізли, треба одягати якісь колготки, бо того, що ну реально вже не той вік, що треба це виділуватися. Вже ж наче і одружився, вже все, вже не треба ні перед ким цей, ходити <clears throat> парубкувати. О, бо воно ж здоров'я, понятно, що його похерить отак, а потім лічиться. О. Помню, на цьому стадіоні Івана Купала, господи, скільки год підряд. О, я як не банки виграю, то пласкогубці, то поняли, то чотири пачки мороженого в кульку. У нас білети продавалися в селі в кожному магазині до Івана Купала. І можна було в селі оце виграти щось якийсь, поняли, подарок. Лотерея була. А раніше, 90-ті годи, 2000-ні, це мені розказували, що можна було навіть телят вигравати. У нас тут один з найбільших колгоспів був в своє время в селі. О, можна було і телят вигравати. Ну да, конечно, є разниця теля і чотири пачки мороженого в кульку. Ну, все одно приємно. Така, знаєте, інтрига, такий адреналінчик, коли тебе визивають по ту зубну щітку чи по два бруска мила. А футбол як грали тут, йо-моє. Я навіть умудрявся голи забивати. Там мого обсцикав оті дерева. А там мого в нас там, де ті кущі, зараз покажу, може. Отам мого. Там у нас, це ж, знаєте, варили кашу в кінці. О, в кінці школи варили кашу. В общем, а все воно пройшло, коротше, як срачка. Це все время.
Як казала моя прабаба, царство небесне, світить сонце та не гріє. Це точно. Нічого, ще місяць і весна, і там роботи буде набагато більше. З тим снігом у роті пересохло, як після п'янки. Так. А ну ж бо, як ти заведешся? Ух. Ух. Так. Зараз мільйон ошибок вилізе. Ось. Еге, гузно ми, мать, поїдемо, але стиратися. Треба, треба, треба. Ех. Чує моя срака. Щось таке, наче зараз мотор відпаде. І наші, як ми пробачаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоя слава і сила навіки. Амінь. Допоможи, Господи, щоб машина завелася. Ні. Да, Ігор, ну занеси ти той акумулятор у хату, підзаряди його. Хай в теплі воно ти трохи походить, та хімічна реакція по ньому. Так, я така зарядочка. Оце осталася од діда, царство небесне. Зараз попробую підключити, накрутить, кажуть, отакого на 5-6. Попробувати запускатися. Може запуститься, а може хер. О, Господи. Оце інтересно мені, що буде, хто розбирається, напишіть в коментарях. О, якщо плюс на мінус, а мінус на плюс. Я думаю, нічого не буде. Ну, я перевіряти не буду, звісно, бо того що. Якби. Я ж не дебіл. Отак. Отакий тут тюнінг должен бути. Отакий должен бути тюнінг. Опа, переносочка есть. Сеть есть, пише. На шестерку стоїть. Так, я крутю, а ви дивіться. Що, дивіться, застелив ряднину і хоч бери стіл накривай. Пляшку ложи, ковбаси. А, ну підождемо, підождемо, не знаю, півчаса, час. Так, тут у мене десь був колодязь колись. Треба його знайти. Одіяло, яке на свадьбу дарили. Тут пригодилося. Переводив я і на зимній режим, і на літній. До сраки.
Ви писали, утепли соломою там, ще якоюсь фігньою. Соломи нема. Треба ждати жнива, а потім йти грабельками в поле загрібати, якщо агрономи не вкачають. Спала хреняться, може, я крутив, та не докрутив. Поняли? Спало з крана ця крапочка. О, конечно, є вода. Джерельна. Води в хаті немає, то викручуємося до весни поки так. А там будемо до Дніпра ходити купатися. А може, проведемо в хату водичку. Ні, давайте так. Без унітазів і без туалетів. Скільки стоїть завести воду в хату? А ну напишіть мені, тисяч 70. Кредит брати чи ні? Виходь давай. Дрова кончаються, дрова треба теж пилять. Остався якийсь виноград тільки. Ну і це, звісно ж, незнакомка, яку треба порубати, попилять. Воно, звісно, можна кулаком пробити, воно трухляве вже, побите шашелем воно. Ну, ви казали, восстанови. Восстанови, Ігор, бо таких вещей більш не роблять. О, восстанови. Воно хороше. Да. Добре, хоч на турніку підтягувався. Пишуть, буває, в коментарях, хто тебе знімає. Як там можна самому себе так знімати? А що так можна? Можна. Бігаєш ото з тією камерою туди назад. Та й знімаєш. Ой, якого горба намело. Розтане, потім буде копати мені на потилиці. Це риба сушена чи що це? Бо я не знаю. Може, це якийсь цей табак. Дивіться, я вам покажу. Це просто тут можна кіно, тут просто Голлівуд, дивіться. Вообще, хто розуміє? Як колись ця вся фігня кончиться, що зараз відбувається. Я от того крісла поставлю. О, куплю собі якогось мургеса і буду сидіти футбол дивитися. О, буде футбол йти, я буду сидіти такого з попкорном. І закидати і матюкати, чого ви не так граєте, куди ви біжите, не так треба, я лучше можу. Дай Бог, що це все кончиться, що у нас твориться. І настрою у нас новогоднього буде скільки, як у мене оцього мишачого гімна на підвіконнику.
Отака боксерська груша десь 70-х, 80-х годів. Береться такий канат, мішечок в нього, набивається пісочок з соломою. І отако в своє время боксери на горіщах боксірували, тренувалися, оттачували мастерство. О, шутка. Отут нам хочеться зробити ванну, там умивальник, туалет. Все зробити, бо того, що, ну, якби срать ходить на вулицю. Мені то таке, я чоловік, я можу піти. Ну, а Насті і взагалі жінкам з їхнім організмом, ну, воно не треба. Тому дай Бог, все буде добре по весні, там літо будемо робити, заводить, бо того, що. І треба ж вікна ці міняти. Бо ці вікна ще при козаках ставилися. О, шибки двихтять, вітер подме, вони двихтять, наче хто в хату заходить, вічно ото за серце хапається ночі, бо того, що думаєш, що вже в хату забирається, а воно просто от вітру, поняли, шибки отако ходять. Ці інфаркти не треба поміняти вікна, не знаю, за двері. Чи будемо їх міняти, тому що зазори самі, розумієте? Не знаю, сантиметрів 2,5, мабуть. І знизу надуває теж. Треба водички нанести в хату, щоб може самі покупаємося, може малого покупаємо. Сраку підмиться, діло святе. Щоб каштанчиків не було. О, Господи, треба трошки повимітати цей сніг, бо як розтане, то треба буде на ночвах перепливати. Ай, чоловік чіпляється. Хтось як побачить, подумає, що воно за дебіл танцює в коридорі. Йоу, євроремонти.
Захотілося розказати історію, як я йшла з садика і загубила труси. Із карману. Так і хотіла сказати, що ми труси погубила.
Оце.
Що такое?
Хто не замітив, то я понімаю у цвітах дуже сильно. Носки, бус, а тут. А тут Опель.
Курточки.
Уй, туфелка. З тим, що нам чересчур дуже багато світу дають, я заніс акумулятор у хату в тепло і поставив на плиту. <laughs> О, я надію, хоч трошки зарядилося, бо время немає дуже сильно заряджати, а на морозі воно довше заряджається. Тому. Скільки ждав, ждав, але все-таки є. Десь час заряджався акумулятор на грубі в хаті. Завелася, але щось таке троїть, на двох циліндрах робить. Це дуже небезпечно для дізеля, це в мороз заводиться. Чи лучше не трогать? А ну, напишіть спеціалісти, бо мені одна людина каже, що якщо мороз, дізель не трогай, бо того, що запарафіниться, і тут потім будеш цей, на конях їздить. Напишіть мені, хто що думає. Хто спец? Чоловіки, я знаю, ви розбирайтеся.
Що?
Завів би таке троїть.
Так робить щось странне мені. Хоч би цепок не спав. Хай нагрівається. Поїдемо до тьощі, трохи матні пообстіруємо. Бо вже нема в чому ходити.
Зулька. Машинка їде.
Ну, як красиво.
Угу.
Так, приїхали. Перші були, нікого не було машиною, ми перші були. Люди тільки ходять.
Ти відкрий нам хоч.
Фірточку.
Да, бо холодно. Немає вітер.
Це, що вам не розказував, тут того виходить, бачите, цей погріб. І оцей погріб, виходить, сусідський. Він йде один на двох. Тут одна яма на двох. По центру влуплений перестінок. Але виходить, що у тих людей погріб, сама яма в дворі Настіної мамки. Фу, я, звісно, як зять примірний, подкадав тещі там до погріба, до дровника, до кухні і до котів.
Тобі маслачок?
Да, давай маслачок.
Ой, це. Ма, маслаків тут нема?
Що?
Маслачків нема?
Да.
От супові. Тут.
Є, там же ж із курятина є. І верхові клади добряче кусок м'яса.
О, тут таке мені, то я таке люблю. О, спасибо. Раз на год приїхали до мамки постиратися, і то води немає. Як не свято, то води.
Оце ти в мене зруда, вони мене вже задовбали. Світла сутками нема. Свят сьогодні так нормально, може б люди постиралися.
То води немає.
Води немає. Ну, прямо матінко, що я пішов?
Отак.
Оце він, чи він її насмокче, то її цицьки, як оце він отакої її смокче.
Після ситненького супця з біляшом послали мене по компотик. Ага. Тут замок. Пішов я назад. Так. Погріб. Берем. Так, замерз замок. Треба йти по балун. Іду. Ух ти. О, за що люблю село. Літом трошки гузно напріг, а зимою спустився, набрався собі і смакуй. Ох. Село є село.
Таки та врачиха була права. Ангіна дає високу температуру, каже. Знаєш, якщо
Поставив чашку коло плити, бо аж пломби з рота вилітають, така холодна. Вибачайте за звук, ну я ще не наколядував у вас на якийсь мікрофон там крутий там, чи якусь защиту для камери, коротше. Може, трошки бути вітряно. Так що вибачайте, потерпіть вже. Дніпро. Хтось уже ловить. Нема нікого. Жуля. Жуля. В общем, щось таке зняти нормально в таких умовах дуже-дуже важко, бо в мене защиты на мікрофоні немає. Ну, це там все, коментарі якісь. Пишіть, що вам там інтересно, може буде щось почути або послухати, або про що вам ще відос зняти. Планую ось на днях, на тижнях, якщо буде держатися мороз, піти на рибалку на зимню. Хоча боюся, хоча я не дуже сильно такий професіонал, я не розумію, де треба сідати, я не знаю, де треба, як правильно його ловити. Але попробую щось зняти для вас. Кому буде інтересно, то будете дивитися. А не буде інтересно, то не будете. В общем, все, дякую вам велике. Будьте здорові, давайте там, не болійте.